І отепер ми маємо струну, готову до того, щоб можна було її зачепити і накрутити на оцей кілок. І ми дивимося, кілок має там посередині дірочку, в яку струна має ввійти. Бачите, вона от, як я її там зараз вселю, о, і вона виходить з наступного боку. Бачите як? Даємо її там якихось 2-3 міліметри, небагато, щоб вона не мішала накручуватися на оцей кілок. Вставляємо зверху ключик і починаємо намотувати цю струну на кілок. О. І дивимося, треба так намотувати, щоб вона рівномірно намотувалася донизу, і так йде поступово-поступово. Ми її опускаємо, а отут кладемо на поріжок, і тут є така виїмка, і вкладаємо струну у цю виїмку і накручуємо. І бачите, як от вона тут відходить, виходить, виходить, так. Тепер провіряємо її тут ще раз, як вона отут стоїть. Монтуємо, дивимося отут, як вона отут є <clears throat> зачіплена за оцей тримач, такий зубчик. І бачимо, все в порядку, тут є нормально. Так, через поріжок вона тут йде, і тоді, бачите, чуєте, як вона така дуже низько. І натягуємо, чуєте, вона натягується, так. І пробуємо її на наступну струну по висоті. Отут є така висота, а тут така. Чуєте, натягуємо. Натягуємо приблизно до цієї висоти. Так. О. Так, ще її треба трошки потягнути, бо це є зовсім нова струна. Так її протягуємо, щоб вона добре всілася, щоб натяжка струни була, тому що коли вона нова, вона постійно буде вам натягуватися і розстроюватися. Вона за першим разом ви її не можете. І дивимо, і постійно контролюємо її із Сусідньою. Бачите, а ця вже навіть вище, але то нічого. Ми її знову ж таки отут підтягуємо, так. Так, і тепер, оскільки то є в нас нота мі, ми кладемо камертон і можемо її по камертону. Так, бачимо так, що вона тут не строїть по камертону, але саму ноту мі ми маємо отут на бандурі, так? І тут оце є мі, так, наша. Так, вона зависоко настроєна, значить, ми її опускаємо. Так, ще раз. Так, і ми вже ще раз провіряємо її по октаві на низ. Провіряємо тут, так, півтон та вище, та ще нижче. Так, і по півтону. І все, ми маємо тут вже настроєну, значить, оцю струну. І все, бачимо, що кілки всі однакові там стоять, значить, вона добре намотана, там все, і ми маємо. Єдине, що отут, як ви бачите, відстань намотки трошки є довше, але це не мішає її нормально бути до поріжка. Тому що це є вже зроблено фабричне оце, а тут ми вже вставили нову струну. Вона буде різнитися від цих струн, тому що в залежності від того, яку ви струну будете мати. І все. І коли ми, значить, будемо грати, наприклад, акорд, і беремо ще раз її. І ми маємо настроєну бандуру, так? Наступну струну просто попробуємо, як інший акорд тут є, так? Так, все гармонійно звучить. Так що, якщо вам вдасться отак зробити струну, як це я вам показав, ви будете мати нормально якісний звук на вашій бандурі.